20 грудня в Тростянці провели в останню земну дорогу справжнього героя та патріота України Романа Власенка. Життя старшого солдата 1-го механізованого відділення 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» обірвалось 27 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині. Роман Власенко навчався у міській школі номер 5, жив і працював у Тростянці. У 2014 році, не роздумуючи, пішов добровольцем захищати країну від російського агресора разом із братом Євгеном. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман з братом приєднались до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Тростянчани брали участь у звільненні Тростянця від окупантів. Одним із перших зайшли в місто. Сміливий, чесний, справедливий. Таким назавжди залишиться в пам'яті рідних Роман Власенко.
З 24 лютого він одразу пішов, і вони з братом йшли на Охтирку пішки, і вже на той момент, коли вони йшли, вже підірвали мост. І я пам'ятаю, після окупації тато пішов в місто, прийшов і сказав, що він бачив Романа, що він тут, що він звільняв наше місто. Ми зідзвонювалися, коли він приїжджав сюди, завжди зустрічалися. Але останній раз, коли він приїхав, він приїхав на один день, але він мав ще залишитися тут, але я не встигла його останній раз побачити. Як зараз в голові його голос, він завжди мені казав: «Миленький мой».
Ну, він був такий маленький, шустренький. Ну, а вже ж з хорошої сторони ми його помнимо. Дякуємо йому за те, що він і такі, як він, захищають нас, і що ми живемо, і зараз стоїмо на цій землі.
Захисник щиро вірив у перемогу України та щодня виборював для кожного з нас можливість жити на рідній землі. Герою назавжди залишиться 44 роки.
Низько вклоняємося матері Романа Олександровича. Шановна Галина Миколаївна, від усієї Тростянецької громади я дякую вам. Дякую вам за вашого сина. Дякую за ті безсонні ночі, які ви провели біля маленького Романа. За ту любов, яку ви вклали в нього. А це не просто материнська любов, це любов до рідної батьківщини, до рідної Тростянеччини. Слава кожному герою! Слава герою Тростянеччини Роману Олександровичу Власенко! Слава нашій рідній ненці Україні!
Поховали захисника з усіма військовими почестями на міському цвинтарі номер 2 по вулиці Луніна. Відтепер душа Романа Власенка назавжди поповнила ряди небесного війська. Честь і слава герою! Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.